Полити квіти. Полити світанками квіти, Дбати про душі джмелів, На крилах жуків летіти І чути всі мови землі, Вірити в сили природи, Писати мурахам листи, Кликати місяцем воду І вітру ловити сліди, Гортати по зорях епохи так, ніби по алфавіту, І знати вогонь по нотах, щоб не обпікати, а гріти, Наповнитись запахом сонця від його музики й тиші, В пустелі холодних вулиць нагодувати мишу, Дихати серцем так глибоко крізь барви минулих життів, Кохатися листям із лісом і мати мільярди чуттів, Любити всі атоми світу і бути вдячними їм, Згадати полити квіти, тому що планета – твій дім.